Придбав на AliExpress ось цей тестер-автомат. І для того, щоб він працював від акумулятора на 3,7 вольта, потрібно зрізати ось цю перегородку між батарейками і припаяти через діод, щоб понизити напругу до 3 вольт, припаяти до контактів плати. <clears throat> Ось ці два проводи, плюс і мінус. І він буде працювати від цього акумулятора. А заряджати я його буду за допомогою зарядного пристрою. Розбираю далі цей тестер-автомат для того, щоб встановити в ньому замість батарейок ось цей акумулятор на 3,7 вольта 700 мАч, 2,6 Вт. Для того, щоб його встановити, потрібно ось цю перемичку, перегородку між акумуляторами зрізати. Винув ось ці контакти для батарейок і напряму буду під'єднувати акумулятор через діод для того, щоб знизити напругу з 3,7 вольта до потрібних 3 вольт <clears throat> для роботи тестера. Оскільки світла зараз нема, то працюю від генератора бензинового інверторного і термоусаджую ось цей діод для того, щоб його заховати у цю нішу. Зняв ось ці клемні колодки з батарейного відсіку, і замість них я там приклеїв ось такий акумулятор. Через діод напруга подається на плату тестера, плюсова клема, а мінусовий провід подається прямо з акумулятора. За счет цього я досяг меншої напруги на плату тестера. Тобто з цього акумулятора виходить при повному заряді не 3,7, як написано, вольта, а 4,1 вольта.
А після діода, на якому падає 0,35 або 0,6 вольта, я отримав менше 3,5 вольт. А ось цей провід плюсовий йде на зарядний пристрій, мінусовий йде без усякого перехідного елементу, йде прямо на акумулятор. Ну і за счет цього я досяг того, що відмовився від батарейок. Я думаю, що це нормальний варіант. Приклеїв ось цим пістолетом акумулятор у відсіку батарейному і отримав тестер для своїх вимог. Припаяв контакти для заживлення плати тестера. А ось ці проводи два для того, щоб зарядити цей акумулятор. Оскільки тут замало місця для зарядного модуля, тому буду, можливо, потім придумаю щось покомпактніше. А зараз просто виведу ці два проводи для зарядки акумулятора цього тестера. Все, тестер готовий до роботи. Ось у цьому тестері, це мій перший тестер, в якому я таку операцію провів. І ось цей тестер. Тут більш потужний акумулятор на 700 мАч, а тут у два рази менше, 370 мАч.